Ну що, всім привіт! Це нова серія про наші перекупські двіжняки. Нарешті ми купили тачку, чому я туди дивлюся, тому що вона тут стоїть. Шукали ми її майже 2 тижні, передивились багато варіантів, їздили теж по місту і на лівому, і на правому березі все дивились. Такий хлам траплявся або, ну, машини, які на перепродаж просто по грошам. Я не знаю, зараз Славути продаються по 1500 доларів, тому я не знаю, що вам показувати таке, чого не було, і те, що буде прибутковий для нас. Але вчора вже хотіли їхати додому. Все ж таки знайшли один скарб. На 15 тисяч підписників, я сподіваюся, ви вже її тут доб'єте лайками, підписками, коментарями. І в нас буде таке гарненьке число 15 тисяч підписників. Ми хочемо презентувати вам цей скарб.
Так, друзі, ну що, знайшли ми варік, це чотирка. Що? Кажи.
Хотів показати, це наш підписник напросився до нас. Через те, що він наш спонсор, підтримує наш канал навіть спонсорством, там, ну, ті всього лише 30 гривень, але напросився, і ми його взяли з собою, покатається, подивиться, як ми працюємо. Просто, ну, включиться якби з нами в цей робочий день. Сиділи, шукали тачки, просто в шоці. Логан, гляньте, як працює, я в шоці.
Глушачок переварений, та вони вже все чули.
Ну, коротше, їдемо дивитись тачку, як всі люблять, чотирочка, 1400 доларів він готовий віддати, але ми будемо його придавлювати за 1300.
За 1200.
1200 просто, а 1300 це якщо, ну, там якось.
Насправді цей підписник, він просто хоче, ну, прокатнутися на моєму Логані, тому зараз поїдемо з ним дивитись тачку. У нього є товщик, але я думаю, що це нам не допоможе.
А ти в Інстаграм будеш свій Логан викладати в продаж чи ні? Не хочеш, да? Ну, якщо що, Ромчика Логан в продажі, тачку ви знаєте, тачка на повному ходу без нюансів.
Так а смисл, я його буду продавати, ну, дорожче.
Вона підфарбовувалась другим окрасом, там щось було десь по ляді задній. Ось. <laughs> По задній ляді.
По-по-по-по-по-по. Поїхали.
Так, тачечка просто завод майже, не те, що ось цей лансер, да? От, ну гляньте, ну гарна тачка, але ну тут, ну гляньте на цю арочку, правильно? Тут такого не буде. Прошу, для спонсорів сідайте, можете вперед, назад, як хочете. Куди вам зручно. І ми їдемо за новим вариком, тому, хочу сказати, приємного перегляду, хоча Логан там вже.
Та вже серії по півгодини, блін.
Тому що, прем, погнали, погнали, погнали.
Прем. Йоперс, ти що ти робиш?
A few moments later.
Я просто, ну, по фоткам я думал, что она в налете снегу, поняли?
Що? Та ну да, ти що. Так вона просто, глянь, вона. Тут шпакла, і якщо воно тріснуло.
Давай вот толщика пробьем. Давай покажем.
А давай. А ну класно.
Что же нам покажет?
От, наприклад, не за дверей, де вже іржа є, ось ця, диви.
Да давай вот тут бахнем.
Давай, ано. Толщик, що нам тут? Та ти що, 406, ано. 500. Та ти що, що це раптор этот. 700, та ти що. 300, ёпта, так еще глянь, нормально пробивается.
Да, я думал, вообще не пробьет ничего.
Ручка тут что там?
О, тут 1162.
4, 300. Дверь, глянь.
Аркой вообще шпакла лепленная.
Короче, ми по фото не побачили, але тачка вся пофарбована раптором. Вона вся.
Я думав, друзі, що це просто вона обледеніла снігом, і тому вона така на фотках. Я навіть, ну, не мог подумати, що в Раптор хтось її пофарбує. Ну, я сказав, що за таку ціну, звісно, говорю, ми не візьмемо, але якщо буде дешевше, то ми можемо подумати.
Та ну, їй така ж жопа, як і нашій було.
Я говорю, та ні, я вже і так в ноль її віддаю. Тому це точно не наш варік, <laughs> будемо далі шукати щось. Ось зараз відчиняю OLX і що тут?
Да.
От, давай. При вас. Ну, Таврія, само собою. Таврія, Таврія, Таврія.
Там нічого зараз не буде.
Три Таврії підряд. Део Ланос 1,5 газ бензину.
Коротше, не займаю ваш час, як щось буде цікаво, я ввімкнуся.
Оце може пацани. Може пацани за нього. Так, друзі, ну щоб не гаяти часу, ми зараз на цьому ж місці, де дивились чотирку, знайшли варік Opel Omega B 2.5 на автоматі.
Та на місці там покажемо, да.
І Артем каже, що він проти, а мені він сподобався чомусь, тому що, ми зараз поїдемо дивитися, или ти вже теж за?
Я проти, поїхали дивитись.
Ти повністю проти?
Я повністю проти, поїхали дивитись.
Так а чому ми тоді їдемо?
Ні, я повністю проти, ну я не повністю, я просто проти, але подивимося на стан.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Якщо вона більш-менш по кузову жива, ми знаємо, що коробка на розборку подзвонили.
Та там прикол в тому, що 2.5 мотори, коробка автомат. І коробці там 50 на 50, можливо, що їй жопа. Ось, подзвонили, вже дізнались, коробка 15 тисяч, плюс там бампер, що там 2, 3, 4 тисячі, десь так. Тому зараз поїдемо подивимось, поторгуємося і будемо вже з цього ісходити, так сказати.
Зараз.
Так що погнали.
У. Так, поки ще щось видно, приїхали за цим попелом дивитись.
Его как будто просто вот так, знаешь, скинули с неба сюда, и он тут стоит.
І ось ця тачечка.
Тянули, что хорошее.
Коротше, його тянули, дивіться, вже тут.
За це нам нічого не казали.
Да, усілок, глянь, йоп, пересетень.
Я в шоці. А вообще на автоматі можна там?
Можно, но эта скорость небольшая и немного.
Та, він ще відчинений.
Він ще й не зачиняється, мабуть.
Він ще не зачиняється. Тут нічого не видно на камеру, а он Ромчик зараз ліхтарик вам тут організує.
Ну, коробочка, автомат, як ми і бачили це на фотках, і нічого нового. Ну, сидіння більш-менш ще не шатко.
А ну, відійди.
Люк є.
Відійди, дай. Професіоналом. Пробіг.
Не зрозуміло, але
Пробіг 358, тут все затерто.
Он що, на пневмі, Артем?
Тут все затерто. Руль жопа.
Или просто все колеса спущені були?
просто ходили уже. Стаканы пока.
Ух ти, йоп, пересетень.
Так а что вы дожидаться хозяина?
Ось так тянуло тачку, вирвали навіть провода.
Ти дивись, Лень, всі, ну, вся коса.
Вон, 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 не дивись. Вон, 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 да.
Вся коса перебита. Ну, добре, що хоч по кольорам можна буде зібрати, якщо що.
Та ну це я не знаю, як його робити, <laughs> щоб за три продавати чи за скільки. Дверка, глянь, жопка.
Трьом якийсь повний.
Дверка, жопка.
Ну, я бачу тут 500 баксів.
Арка, арка, арка.
Ну, та рихтується.
Ти гадаєш, там щось є? Та, ну тут ледве видно, але коротше приїхала нарешті людина, я вже всі ножки свої відморозив, ну ладно, то таке. Ось. Ледве запустила, так він ще й пердить, троїть, я не знаю, там з усіх циліндрів, що є, мабуть, там половина тільки працювала, так що.
Хоча я сказав, що, ну, типа, да, алло.
Алло, да.
А подскажите, вот коробка там вообще она ж не включается вперед уже, правильно?
Она включается, но там надо ждать, пока она сама включится. То есть это она какое-то время проходит, и потом дэшка включается.
Ну, да кто нам ее показывал? Напарник?
Ну, да, человек занимается. Я думал, там у него делать.
Ну, вот он сказал, что она вообще не включается.
Парень сказал, что ее притянуло.
Коробка сдохла, когда вы ее тащили. Ну, точнее, когда вы ее гнали.
Еще раз?
Он сказал, что коробка сдохла, когда вы ее гнали. Поэтому ее дотащили и усилок вырвали.
Да. Ну, когда гнали, да, потому что она уже не включилась. Ну, а так она, ну, вообще в целом включается. А я думал, что ее делать.
Ну да, ну ты.
Ну, это типа надо искать коробку, а это, короче, все геморрой, поэтому решил.
Ты же сказал по телефону перед тем, как мы ехали, я говорю, чтоб мое и твое время не занимать, ну скажи как есть. Зачем ты сказал, что она включается сейчас, вот на данный момент, вперед, вот как ты объяснял?
Ну, так если сейчас подождать, то она включится, там, погазовать, то она включится. Просто что, ну, оно такое, понял, я тоже, селектор дергал, оно включается иногда. То есть там или с мозгами какая-то проблема, или с этой гидромуфтой, или еще чем.
Так, а зачем вы ее тогда тащили, если она включается?
Потому что в этот момент она не включилась. То есть она включилась, там, какая-то, не знаю, там, третья передача, и заглохла сразу. Потом еще раз мы ее давай дергать этот селектор, он не включает передачу. Ну, мы решили не тратить время, притащить ее на трассу.
Я понял.
Коробка в любом случае под ремонт.
Я понял. Хорошо, ладно, спасибо, тогда подумаем. Ну, це труп повний, її взяли за 550 баксів, перекупи продавали. І продають зараз за 1000 майже. Тобто, ну, навіть по ціні немає сенсу торгуватись. Може ще, якщо б ми з Артемом...
Вони, одну хвилиночку, вони купили за 550, продають за косар, так вони її зробили ще гірше навіть, ніж купили за 550.
Да.
Ти розумієш, в чому прикол?
Вони коли за 550 купили, вони на ній навіть виїхали. А зараз вона повністю труп.
Усілок був цілий, там якась навіть частина бампера була, коробка, щось да вмикалось. Зараз, ну, і ціна вища, тачка гірша.
Да. Тобто,
Ну це...
якщо б ми з Артемом приїхали на 550, я думаю, що ми б її забрали, ми б її зробили, і, ну, вона б, ну, було б видно, на чому ми заробляємо. А ось тут, на чому люди хочуть заробити 500 баксів майже, ну, напишіть в коментарях, як ви це вважаєте. Я навіть не хочу торгуватись, тому що за 550 вони її не віддадуть, навіть за 600 я, ну, просто не хочу, навіть якщо вони і будуть її віддавати, забирати у них, тому що будемо далі шукати.
Так, ладно, ще включимось пізніше.
Погнали.
1 hour later.
Так, ну що, друзі, забрали ми цей смачний варік, як нам здається, і завтра будемо вже вам його показувати по світлу. Так, роботи тут більше, ніж ми гадали, але трішки людина нам вступила в ціні, тому ми її забираємо і женемо. Так, друзі, ну що, вихватили ми цю тачку, вона реально, гляньте, який вигляд, чорна, на тонуванні, один власник з доками, пробігу 200 тисяч, реально прикольна тачка. Наглістю, вчора просто наглістю її забирали, тому що вже просто немає сил реально. Постійно ми спізнюємось, постійно не можемо щось купити, але з цим варіком, я вважаю, нам дуже пощастило. 1600 доларів і 1000 гривень ми її забрали. Ось, є два варіанти. Перший варіант – це зараз її підснімемо в інсту, якщо буде якийсь відгук, ну, трішки дорожче, звісно, то будемо її так продавати. І другий варік, зараз просто її взяти в роботу і потихеньку робити, і зробити з неї знову таки цукерочку і показати, що з цього вийде. Заробимо ми 100% більше, але коштує воно цього чи ні, напишіть в коментах, що б зробили ви.
Тепер я трішки, як людина, яка вчора гнала цю тачку, хочу сказати своїх пару слів. Отже, що ми маємо? Чому ми взяли цю пріору? По-перше, ми вже з Ромчиком втомилися шукати варіанти. Як не подзвонимо, все або продано, або вже їдуть дивитись, або передзвоніть мені, передзвонюємо, все, тачка продана. Ця пріора просто вискочила. Вже люди їхали, але ми, як Ромчик і сказав, наглістю поїхали і дивитись. Я сказав Ромчику, все, давай забираємо. Приїхали, да, все не так класно, є рижики, там є вм'ятинки, але чому ми її купили? Ціна, по-перше, 1600 доларів і 1000 гривень. Низ ринку в нашій області це десь 2200 за ось таку пріору. Причому там якась пріора серебристого кольору, а ця чорна як треба. По-перше. По-друге, один власник, 200 тисяч пробігу і по ходовій, я вчора її гнав, по двигуну, по ходовій, питань нема. Да, трішки вона їде, буває туповато, мені здається, там просто треба свічки, провода подивитись і все. Так, двигун запускається добре, не перегрівається, тяга є, всі передачки вмикаються.
По техніці вона ідеальна, там вона обслугована вся.
Да, вона нормальна, вона без питань, там людина, ну, яка нам її продала, каже, ось з останнього, що зробили, всі стойки в круг поміняні. Коротше, ладно, тут до Ромчика приїхав його друг дитинства, зараз вони тут трішки <laughs> поспілкуються.
Пришли?
А я поки що в інстаграмі вам буду презентувати цей... Глянь, глянь.
Ром, дай 10 гривен, пожалуйста.
Ром, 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 Ром.
Ром.
А, почекай. Що?
Ром.
Як тобі цей звук?
Ух ти, металевий звук.
Рома!
<laughs>
Все.
Рома! Дядя Ром!
Оу! Що?
Дай 10 гривен.
За що? Кунг-фу прийоми за 10 гривень.
Ногой, давай.
Не убирай.
Давай!
Не убирай.
Давай.
Ты не уберешь?
Ні!
Ты не уберешь?
Єбой.
Я гадаю, він просто впаде.
Только не убирай.
Заслуговував, да? 10 гривень.
Ну,
У мене тільки 200 є, у тебе здача є?
чай хочу.
200 гривень є здача?
То есть кофе.
З 200-очки є здача?
Кофе.
А термінал у тебе є?
Вот так.
Розтяжка є, да?
Угу.
Дома я растяжки могу делать, нечего делать.
Так, 10 гривень! Тримай.
И 5.
А?
5.
Вот, 10.
А за що 5?
Давай еще что-то сделаем.
Так, ну що, минуло пару годин. В інстаграмі, як завжди, всі пропонують ціну нижче, ніж ми навіть купили цю тачку. Ось там одні пишуть 1600, 1500, ну один там написав 1700 без комплекту резини, але ну, сенс нам її продавати <laughs> за 1700, якщо вона нам вийшла 1600.
Зараз на 2000 скупимось, пофарбуємо і...
Да. Так що їдемо скуплятися. Та ну, в принципі, да, глянь, перший раз сьогодні запускаємо.
Бля, часи, часи.
Ну, трішки там глушник ще пердить десь, але то таке вже.
Подивимось вже на ямі.
І диски ще чорний колір теж підфарбуємо. А так, тачечка, гляньте.
Та, слышно он знизу там.
Угу.
Ну, з-під машини.
Ну, в гараж, коли загонимо, на яму заліземо, подивимось.
Ладно, що, поїхали за фарбою. Що?
Хай трішки прогріється і виїжджаємо, да.
Ну да.
Кардан, що?
А, чому ми їдемо на ній? Тому що тут лючок не в колір. І будемо зараз по кузову вже підбирати.
Так. Давай покажемо, да. Щоб нічого не знімати, хотілося, як завжди, лючок, але лючок тут якийсь, ну, він матовий, не в колір, тому їдемо на тачці, <laughs> будемо підбирати цілком по всій тачці. Обережненько. Ну що, Ромчик, як тобі в Приорі?
Та прикольно. Ну, по ходовці реально прикольно. Просто що, ну, свічки треба міняти. Тому що вона туповата.
Вон розгончик бере. Це ти на третій, так? Да?
Да. Та, ну, швидко ми не будемо їхати.
Спідометр працює. Бензину там майже півбаку. Вже менше, я вчора пірнав.
Хоча я можу для підписників, звісно, стрілку покласти тут.
Та ну не треба, бо ти зараз не тільки стрілку, а ще усього товариша покладеш, да.
Але он тут товариша.
Бережно.
Макулатуру йде до.
Пічечку вже вімкнули, вже починає трішки щось дути.
Машина ще холодна.
Двірники працюють.
Ну, але не сильно, глянь. <laughs> Що це таке, блін?
Ну да, зараз вони трішки вже того.
У мене, ну, на Логані вообще чотенько. Опа. Тут більше салон гримить, ну, по ходовій все.
Ну да, це ж болячка цих хетчбеків. У мене на гольфу вони гримить, на кукухі гримить.
Ну ось це отут склопідйомники.
Ось тут пластик теж.
Блін. Поки от виїдеш.
Так. Ходова нормально, просто що по салону, да, є такі нюанси. Магнітолка тут, гляньте, на два USB виходи. Вона працює. Далі, в бардачку навіть страховка є, і страховка активна. Це рідкість, да? Що в нас <laughs> тачка з активною страховкою.
У мене от на Шіснарі була тринашка, там третя. Ой, подожди, третя була 160, мабуть, десь так. Ну зараз тут. <laughs> Подивимось.
<laughs> Та ні, тут такого не буде, ні.
Ні, ну другу там точно 500, ну вже сотку була.
Тут такого не буде.
Так, вона не їздить. О, бачиш, оп, оп, оп.
Да, во. Простріли, во. Коли ти газу на повну дав.
Ну, рулиться вообще чудово. Так, воно до другого не може розігнатися.
Так, я хто знає, коли там ті свічки і провода останній раз міняли, так що.
80 максимум.
Я гадаю, ми теж це.
Та нічого, ну ми змінимо свічки, да, і все.
Да, ми це все зробимо.
Все буде чітко.
Ну що, ми вже всім знайомому магазинчику вибираємо. Ось наша тачечка стоїть, подивилась.
Она вся, ну, держите. Это самое.
Більш-менш схожу знайшли ми фарбу, от зараз вже на дверях дивимося.
Ну таке.
Ну, я не скажу, что она прям один в один, не, точно нет.
Ага.
А ну, дайте лампу мне сюда. А ну.
Темніше трішки.
Да. Немного темнее. Видите, темнее.
Угу.
Так, ну що, друзі, ми приїхали вже на базу. Артем, а ну демонструй наш набор покраски авто. Ось цього балончик, тому що ми не вирішили, якою буде краще.
Одна матова, одна глянцева.
І малярний скотч, не знаю, чому Артем захотів купити малярний скотч. Що ти тут будеш обклеювати?
Коротше, друзі, плани трішки змінились у нас. Ми так подумали, краще ми заробимо трішки менше, але з нею менше провозимось, швидше продамо, тому що люди все ж таки купують тачки дешевше, хоч воно і гірше. Ось, зараз ми її трішки підкрашуємо, чорною фарбою підфарбовуємо. Диски фарбуємо, салончик.
Будемо.
Я зараз замішую даймер, миємо, все, поліруємо і фоткаємо. Зараз якраз вже вечоріти буде, топові фоточки будуть на продаж. Хто зацікавиться, той зацікавиться. Виставимо десь її 200, да, з торгом.
Да, 200 десь так, остану.
І пусть вона трішки постоїть. Пофарбувати ми її завжди встигнемо, тому що ми зараз підрахували, це десь 5 тисяч, щоб її перефарбувати. Коротше, я думаю, що ви все і так розумієте, не глупі.
Давай, нарешті хлопочки і працюємо.
Це приклад, як не потрібно робити тачки, друзі. Ніколи так не робіть в своєму житті. Тому що потім приїжджаєш, дивишся, почерк знайомий зразу видає перекупа. Ми просто нічого не скриваємо, тому нам нічого втрачати. Чик-чик-чик-чик-чик.
Так, ну що, тачка готова. Зараз їдемо її фоткати, знімати відео, виставляти в продаж. По смачній ціні. Гляньте, вона просто який вигляд зараз має. Диски пофарбовані. Ці рижики теж підфарбовані. Знову ж таки, це все по дверям, там, по арочкам, по днищу, по всього вона нормальна.
Резину, другий комплект літній ми залишаємо, само собою, в автівці. Бачите, навіть фонарі заднього ходу, йошкін ти, працюють. Це гоночний апарат. Пріора чорна на тоніровочці. Що ще потрібно? Так, ну що, Ромчик робить останнє фото, вже зробив, я так бачу. І тачечку зараз виставляємо в продаж. Спробував так експрес її підготувати до продажу, трішки підмарафетити. Я не знаю, є таке слово на українській нашій милозвучній мові чи ні.
Та є, ну а що, да.
Ось такий марафетик піднавели, підфарбували з балончика, да, підфарбували диски. Швиденечко просто похімчистили салончик, і Ромчик зараз загоняє її, ставимо, виставляємо в продаж.
Та гляньте, він як новесенький, ти чого?
Ціна яка буде?
Ну, я не знаю, 1999?
99, да.
Ну, 1950 поставимо.
Ну, і подивимося, як от такий варіант, якщо експрес його підготувати до продажу і виставити, як можна швиденько і скільки на ньому заробити.
Ну да.
Ми знаємо, що якщо довго готувати, гарно все робити, диски ставити, як на чотирку, все одно заробиш небагато. Ніхто не оцінить, як треба, твій труд. От подивимося, якщо отак от швиденько це зробити з тачкою, скільки ми зможемо заробити.
Так. Все, погнали.
Давай.
Так, друзі, ну що, ось така у нас вийшла серія на цей раз. Стараємось не повторювати, стараємось робити щось різноманітне, щоб було цікаво як в першу чергу нам, так і вам. Дивитись нас. Ось, дякую, що з нами, дякую, що продовжуєте нас дивитись. <laughs> Я просто ноги роз'їхалися. Да? Так, ну що, ще раз дякую за перегляд, всіх обіймаю і ми її пішли вилажувати в інтернет, а ви підписуйтесь на наш інстаграм, щоб слідкувати за нашими варіками, тому що дійсно бувають гарні тачки. Ну, в принципі, на всі гарні тачки. Ось. І що? Дякую за перегляд. Всім пока!
Не забувайте про лайк, коментар. Напишіть обов'язково, як ви вважаєте. Нормально ми зробили ось так, от, що швиденько її підмарафетили і виставили в продаж. Знову ж таки, уточнюю, по низу ринку. Або треба було її прям приводити в порядок не менше тижня і виставляти, ну, посередині десь ринку і продавати, можливо, місяць. Але б вона була трішечки можливо.
Пішли, покажи в гаражі, що у нас стоїть.
О, давай! Полірочок, спойлерочок поїхав! Спеціально для тих, хто додивився до кінця. Цей спойлерочок, це просто я ось так от, ось так от.
Давай, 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 давай. Опа!
Так, ще один перегляд. Тут колега приїхав за 1800 доларів. Зараз дивиться. Ну і ми теж подивимося, що з цього вийде. Так, ну що, все, людина подивилась. Серйозно. <laughs> Ніяких зайвих запитань, приїхав, розрахувався і забрав. І цю Кію предлагав. Напишіть, цікаво вам би було її забрати в нього. Ну, обмін на обмін там з доплатою. Ось. Поки що я не хочу таким займатися. Значить, 1800 баксів віддали. Людина буде її сам фарбувати. Ось. Ну, мені просто зараз не до фарбування, якщо чесно. Ось. Так що все, пріорка у нас уїжджає, і ми далі шукаємо вже нові тачки.